Виконуємо номер сімсот тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть вираз на множники і два завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо формулу квадрат суми. Наше А – це різниця х і два, подвоєний добуток, і наше b – це один. Тому маємо х відняти два, додати один у квадраті. Це буде х відняти один у квадраті, квадрат різниці х і один. Далі а квадрат додати шість а додати дев'ять, це у нас а додати три у квадраті. І переписали далі. І тепер наше а подвоєний добуток і наше b. Маємо а додати три і додати один у квадраті. Це буде а додати чотири у квадраті. Номер сімсот тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.